Коли дізнався про його загибель, це я на той момент приїхав з задачі. Я от пам'ятаю, як сьогодні, я зняв бронік, зняв каску, поклав все і одразу завжди включаю телефон, щоб подивитися, хто дзвонив там. Я включив телефон і бачу смс-ку. СМС-ка була на той момент від побратима мого брата. Він мені написав, що Валерій, привіт, ну, твого брата накрило. Я не одразу, мені в голову це війшло. Я присів і я насправді подумав, що це якийсь жарт. Почав просити, ну, питати, просити, щоб малого дістали. Це тривало дуже довго насправді. Декілька виходів в них було. Він кожен раз мені казав, що вони вийшли, в тому квадраті його не знайшли. Знову каже, ми будемо йти, ми будемо шукати. Ну і по ітогу не сказали, що його знайшли в другому квадраті, і його евакуювали, і що він загинув. Що я відчував, знаєте, коли ти сидиш там і ти розумієш, що ти не можеш просто піти щось вирішити, тому що ти служиш і ти не можеш так раз поїхати щось там кудись. Ну, це нереально. Той стан, я не розмовляв перший час ні з ким. Той стан не передати було ні з чим. Я відчував себе якимось такою маленькою людинкою в клітці, в котрій ти не можеш ніяких дій зробити, і тобі ножи повструмляли і спереду, і ззаду, ти нічого не міг зробити. Ось якось отак це було.